Зруйновані та пошкоджені будинки, побиті автомобілі та величезні вирви у землі. Це результат чергового ракетного обстрілу Києва з боку Росії. Окупанти випустили по Україні 29 крилатих та 2 балістичні ракети. На щастя, протиповітряна оборона знищила всі цілі, втім уламки ракет все ж завдали величезної шкоди. За інформацією медиків, постраждали щонайменше 13 людей, четверо з них госпіталізовані, дев'ятеро отримали допомогу на місці. Пошкоджено житлові та комерційні споруди, 6 закладів освіти. З моменту попередньої ракетної атаки на Київщину пройшло 44 дні, а в цей період ворог атакував регіон своїми безпілотниками. Невже у росіян закінчуються ракети? Фахівець з авіації Геннадій Хазан каже, що справа в іншому. Після збиття великих російських розвідних повітряних комплексів А-50 окупанти використовують ці літаки набагато обережніше, і для збору розвідданих їм потрібно більше часу.
Поки вони всі розвіддані зберуть, поки вони запрограмують, створять маршрути, запрограмують ракети. Чому так ракети літають? Тому що спробувати знайти слабке місце у нашій системі ППО, чому вони так літають, і вони вимислюють кожен раз при кожному обстрілі іншу модель, створюють іншу модель, щоб спробувати залетіти через таким курсом, з таким або з таким, і подивитися, чи будуть їхні цілі уражені, де в нас ППО є, де в нас ППО немає.
Мають росіяни й інші проблеми. Старі борти Ту-95 не витримують великих навантажень, тож терористи намагаються рідше підіймати їх у повітря.
Думаю, що Росія вже починає думати про рентабельність і про економію саме використання таких літаків, тому що це ресурс літака і це дорогостояща ракета.
Цієї думки дотримується і військовий аналітик Андрій Крамаров. Він каже, що сьогоднішня ракетна атака мала чіткі ознаки того, що окупанти стараються якомога менше навантажувати свої бомбардувальники.
Знову підіймали 11 стратегічних бомбардувальників Ту-95 для того, щоб випустити всього 30 ракет. Тобто це були бомбардувальники, значить, на яких було навіть менше, ніж 3 ракети. Бояться росіяни їх вже серйозно навантажувати, оскільки були в них і минулого року, і позаминулого втрати в ракетах.
Це при тому, що літаки можуть нести і 6, і навіть 15 ракет. Втім, якщо окупанти вже зібрали дані і приберегли певну кількість ракет, то подібні обстріли найближчим часом можуть повторитись.
Є така пересторога, що, скоріш за все, цей удар, на жаль, ну, був не останній, тобто росіяни десь піднакопичились, і, ну, найближчі, можливо, 2 тижні по Києву варто очікувати також нових атак.
І навіть якщо в ракетних ударах стане менше крилатих снарядів Х-55, Х-555 та Х-101, то терористи мають чим їх замінити. В першу чергу це балістичні ракети, адже Російська Федерація підсилила власний запас цієї зброї за рахунок північнокорейських поставок.